Всім привіт! Сьогодні зранку випустив курей на вулицю. Хто захотів, вийшов. Ходить одна курочка бентамка біла. Он. Півник не захотів виходити, і раба курочка теж не вийшла. Ось індик тут ходить. Сам. А ось індичок потрібно пригонити додому постійно, бо вони відходять. Уже декілька разів дуже далеко відходили від індика і дому. Чт. Але індик з ними не ходить. Вони самі. На дорозі слизько. Два півні тут з курми, а один в курникові.